Коли ціла зграя гієн оточила цього молодого носорога, він, напевно, був близький до паніки. Ніч, він майже нічого не бачить, але чує цей лякаючий сміх. Його атакують з усіх боків, впиваються іклами. Раптом, наче з нізвідки, з'являється могутній лев, який розкидає гієн і рятує носорога. Дивно, але хижак не тільки завадив конкурентам, а й відпустив травоїдного. Зараз ми покажемо й інші дивовижні випадки, коли тварини рятували одна одну в найбезвихідніших ситуаціях. Тут молодий лев накидається на зовсім маленьке дитинча антилопи гну, але замість того, щоб блискавично зламати йому шию, самець починає з ним гратися. Дитинча антилопи абсолютно не боїться величезного хижака і теж грається з ним. Чарівна картина, чи не так? Ось тільки його брат проти того, щоб той грався з їжею. Він намагається одним ударом зламати хребет антилопі і пообідати нею. Але лев зупиняє брата швидким ударом і вихоплює малюка просто з його лап. Захисник акуратно переносить антилопу в зубах, а потім відпускає і прикриває її власним тілом. Він ніби вмовляє родича, що це не їжа, а його друг. А коли агресор відступив, заспокоює малюка і, здається, навіть гладить його своєю величезною лапою. Залишається сподіватися, що їхня дружба продовжиться. Одна з найбільш зворушливих сцен взаємовиручки у світі дикої природи. Ці буйволи помітили, як леви зуміли загнати в кут і майже завалити слоненя. Цілий прайд мисливців за підтримки лева-самця можуть впоратися з такою непростою здобиччю, тим паче, що слоненя ще далеко не набрало повної сили. Але замість того, щоб забратися подалі або проігнорувати цю сцену, буйволи всі разом вирішили втрутитися. Зверни увагу, діяв не один герой. Буйволи напали на левів усім стадом. Вони пішли на таран, користуючись тим, що хижаки підставили свій фланг під лобову атаку. Кілька нищівних ударів, і леви розбігаються в різні боки. Слоненя вдалося врятувати. Допомога прибула якраз вчасно. Бики не кинули малюка і якийсь час залишалися поруч. Напевно, слоненя їм буде вдячне все своє життя. Допомогти слону – це хороша інвестиція в майбутнє. А тут кілька левиць атакували бика. Він дав їм вражаючу відсіч, але за такої чисельної переваги хижаки могли б добити жертву, якби раптом із кущів не з'явився розлючений слон. Левицям довелося відступити, і бик спокійно пішов у напрямку до свого захисника. Хто зна, може, у них якийсь договір про взаємодопомогу.
Цей слон помітив, як леви атакували і завалили зебру. Імовірно, цей велетень у молодості пережив атаку левів. А слони нічого не забувають. Можливо, вид атакуючих хижаків став тригером. Можливо, його теж колись врятували представники іншого виду. А можливо, просто конкретно цей самець вирішив стати супергероєм і скористатися своєю силою для порятунку інших травоїдних. Хто знає, як думаєш ти, відповідай у коментарях. Але який би не був у слона мотив, ми бачимо інше, вражаючі наслідки дій п'ятитонного гіганта. Він пішов на таран і легко розігнав цілу групу мисливців. Атакувати кількох левів поодинці навіть для слона великий ризик. Але сила звіра поєднується з неймовірним напором і люттю. Леви виявилися до цього просто не готові. Вони не хочуть, щоб слон втоптав їх у землю або придушив хоботом. Таких випадків чимало, і слони часто приходять на допомогу занадто пізно. Але їхня хоробрість все одно заслужила лайк. Згоден. Зрідка слони можуть захищати навіть самих левів. Ці дві гієни переслідували юного лева-самця. Його нещодавно вигнали з прайду, щоб уникнути близько споріднених зв'язків. Типова ситуація. Тепер він має сам полювати і, якщо виживе і доросте до максимального розміру, то знайде і завоює собі новий прайд. От тільки гієни знають, що цей самець залишився без захисту родичів. Йому далеко до сили дорослої особини, і навіть двох гієн буде достатньо, щоб з ним розправитися. Він це знає і намагається відступити, але гієни переслідують його вже досить давно. Раптом, начебто з нізвідки з'являється розлючений слон, але замість того, щоб добити загнаного молодого лева, він навпаки його захищає, відганяє геть гієн ще до того, як вони встигли наблизитися до супротивника на відстань удару. А лева слон не чіпає і дозволяє тут залишитися під своїм захистом. Залишається сподіватися, що хижа кішка запам'ятає шляхетність велетня і коли справді стане главою свого прайду, не полюватиме на слонів. Іноді тварини виявляють несподівану доброту не лише для того, щоб захистити когось від хижаків, а й щоб врятувати від іншої загрози. В об'єктив камери потрапив унікальний випадок, коли носоріг помітив, що маленька газель Томпсона тоне в болоті. У носорогів репутація забіяк, які люблять побитися, реагують атакою на будь-яку провокацію і можуть накинутися як на хижака, так і на травоїдне. Але насправді причиною багатьох атак цих велетнів є їхній поганий зір. Вони банально не бачать іншої тварини, доки вона не наблизиться надто близько. А потім носоріг може атакувати через переляк, про всяк випадок. Як бачимо, тут велетень вчасно помітив, як у нього просто під носом маленька газель йде все глибше в багнюку. Ще трохи, і вона потоне.
Але наш герой акуратно, з неймовірною обережністю підчепив газель рогом знизу і піднімає вгору. Рятувальна операція тривала кілька хвилин, і в результаті копитну вдалося врятувати і витягнути в безпечне місце. Схоже, ворожнечу між кішками і собаками сильно перебільшують, а можливо, сусідство з людиною дало змогу цим тваринам звикнути одна до одної. Не віриш? Тоді як тобі ці вражаючі випадки, де коти захищають собак? Як, наприклад, у цьому випадку, коли койот напав на маленького собаку і вже майже добив його, але раптом з'явився кіт. Цей маленький герой, який не носить плаща, атакував учетверо більшого дикого звіра і врятував собаку. Звісно, вовкам, як найближчим родичам, напевно, було б соромно бачити таку картину. Маленькі песики настільки безпорадні, що покладаються на захист котів. Але про шляхетність вусатого пухнастика це говорить багато. Але й собаки не залишаються в боргу. Як цей пітбуль, який захищає кошеня від нав'язливого інтересу іншого собаки. Пітбуль діє дуже акуратно, але рішуче. З таким сторожем малюк може почуватися в безпеці. Заради захисту спільної території від ще більш дивної загрози домашні тварини можуть створювати справді дивні союзи. Як ось тут, коли кіт об'єднався з псом, щоб прогнати змію. Рептилія небезпечна для них усіх, тому сусіди, хай навіть у звичайному житті вони й не найближчі друзі, атакували змію разом. Вони билися з нею обережно, але зверни увагу, як собака кидається навперейми кошеняті, щоб першим вступити в сутичку з небезпечним супротивником. А інколи коти можуть об'єднуватися навіть із курками, не дозволяючи ворогу вчепитися іклами одне в одного. Заради цього тварини атакували з різних боків, оптимально обираючи момент кидка. Потрібно віддати собакам належне, серед них взагалі багато добряків. Цей пес помітив, що оленятко, яке намагалося переплисти водойму, вибилося з сил і почало йти на дно. Відважний собака без команди господаря кинувся на допомогу копитному. Він дуже обережно схопив малюка і виніс його на берег. При цьому пес утримував голову оленяти над водою. Дивно, але це далеко не рідкість. Хоча собаки і є близькими родичами вовків і хижими тваринами, ситий пес з великою часткою ймовірності намагатиметься врятувати травоїдну тварину, яка опинилася в біді. Тільки подивися, з якою відвагою собака кидається у воду, аби допомогти копитному. Заслуговує на повагу, чи не так? А ця собака взагалі вирішила врятувати рибу. Він зрозумів, що без води риба задихається і не зможе вижити. Тож собака обливала рибу водою і вперто її рятувала, хоча могла лише відтягнути зрозумілий усім фінал.
А в цьому випадку геройські якості показала тварина, від яких їх не чекаєш. Це козеня теж опинилося у воді і ледве трималося з останніх сил. Ще трохи, і воно потоне, але на допомогу йому приходить порося. Поглянь, тварина-герой і сама зовсім маленьких розмірів, але відважна свинка рятує козеня і підтримує його над водою достатньо, щоб вони обидва вибралися на берег. Приємно іноді урізноманітнити брутальні сцени битв такими зворушливими моментами, чи не так? Косатки перебувають на вершині харчового ланцюга Світового океану. Вони крутіші за будь-яких інших хижаків, навіть акул. Деякі косатки нападають на риб, інші полюють на ластоногих. Однак є й ті, хто віддає перевагу найскладнішій і найпотужнішій здобичі – китам. Вага косатки може сягати 4 тонн, вага горбатого кита – 30 тонн. Звичайно, щоб впоратися з такою здобиччю, чорно-білим мисливцям доводиться докладати величезних зусиль. Вони нападають зграєю, завдають безліч ушкоджень завдяки блискавичним атакам, таранять, кусають, вимотують противника. Горбатий кит – сильний звір, розумний і здатний одним ударом хвоста розправитися з ворогом. Навіть якщо косатка нападає на молоду особину, у неї є шанс вижити завдяки допомозі рідних, адже горбаті кити – соціальні тварини. Тому вони тим сильніше намагаються захистити молодняк, який є більш вразливим для косаток. А якщо косатки втоплять і з'їдять кита, то решта членів родини, які не встигли прийти на допомогу родичу, обов'язково запам'ятають трагічну втрату. Як і запам'ятає атаку косаток сам кит, якщо все-таки виживе. У підсумку все частіше дослідники спостерігають дивовижну картину. Горбаті кити, що увійшли в повну силу, можуть прийти на допомогу представникам зовсім інших видів тварин, на яких нападають косатки. Причому горбатий кит може припливти на допомогу з великої дистанції. Дивує добродушність кита. Він, звісно, не упустить нагоди переламати хребет косатці, але замість спроб наздогнати своїх ворогів, захищатиме їхню жертву, відганятиме від неї мисливців і навіть деякий час після атаки охоронятиме її. Ймовірно, якби на цю тварину напала акула, а не косатка, то горбатий кит не виявив би такого інтересу та участі і не прийшов би на допомогу. Але якщо нападає саме цей чорно-білий агресор, горбатий кит не пропустить нагоди залишити хижака без здобичі. Така поведінка вкотре підтверджує, наскільки розумні ці морські ссавці. І щоб насолити старому ворогу, горбатий кит захищатиме і ластоногого, і сірого кита, і інших жертв противника. Як не дивно, гієни теж іноді рятують травоїдних від інших хижаків, щоправда, ненавмисно. Саме це сталося в даній ситуації. Леопард атакував кабана і зумів завалити потужного і лютого супротивника.
Хижак схопив його за горло і почав душити, перед цим знерухомив оптимальним захопленням кінцівок. Боротьба з таким грізним противником була дуже складною. Кабан відчайдушно чинив опір, зміг завалити леопарда і завдати йому кілька ударів. Але хватка пантери занадто сильна. Спритний кіт зміг скористатися цією перевагою і перекрив жертві доступ кисню. А потім прийшла гієна і все зіпсувала. Вона не хотіла нікого рятувати, просто вирішила забрати в леопарда здобич. Атакувати противника легше, коли у нього зайняті лапи. А про те, що кабан може виявитися живим, гієна просто не подумала. Як бачимо, від дурості іноді страждає не тільки хижак, але і його конкуренти. А ось кабану навпаки дуже пощастило. Битися з гієною і душити його в один і той самий час леопард не міг. Плямистому коту довелося випустити здобич із захоплення, і розлючений кабан наваляв спочатку леопарду, а потім і гієні. Зрештою, він вибрався з цієї халепи живим, а обидва хижаки залишилися голодними. Це не такий вже й унікальний випадок. Звичайно, зазвичай здобичі щастить набагато менше, але особливо високим інтелектом все-таки гієни не володіють, тож іноді трапляються і курйозні епізоди. Тут леопард зумів зловити газель Томпсона, одну з найспритніших і найшвидших копитних у світі. Блискавичний стрибок із засідки дав свій результат. Газель вдалося завалити і схопити її за горло. Але на звуки битви майже одразу примчала гієна, яка хотіла в типовій для цього хижака манері брутально забрати здобич, яку вона сама не спіймала б. Леопард відступає, бо поранення в бою з гієною могло би перешкодити йому полювати в майбутньому. І ось розбійник святкує перемогу, хапає газель за загривок і готується приступити до трапези. От тільки гієна не помітила, що газель прикидається. Треба віддати цьому копитному належне. Навіть у такій екстремальній ситуації газель примудрилась зберегти витримку і замість того, щоб вириватися з могутніх щелеп ворога, вдала, що її повалили. А коли гієна відволіклася лише на секунду, швидконога газель миттєво піднялася на ноги і буквально вистрибнула із захоплення ворога. Фактично і тут гієна врятувала газель, але сама цьому не рада. Життя по сусідству здорово згуртовує. Коли цей яструб атакував курку, то не очікував, що отримає суттєву відсіч. І справді жертва нападу не змогла протистояти настільки сильному і, головне, швидкому м'ясоїдному пернатому. Яструб почувається впевнено зі своїми серповидними пазурами, гострим дзьобом і вмінням блискавично нападати, використовуючи розгін і прискорення, щоб багаторазово посилити удар. Даремно виявилося, за курку заступилася вся ферма. Спочатку на сокола напав півень, який клював і шалено бив пазуристими ногами, а потім із розгону хижого птаха протаранив козел. У підсумку яструбу довелося відступити, а курка вижила і залишилася більш-менш цілою.
Не жартуй із Бембі. Коли сокіл спікірував на кролика, у вухатого майже не було жодного шансу. Завдяки розгону сила удару кігтів птаха була просто нищівною. Пернатому залишалося тільки добити жертву, і можна було приступити до трапези. Раптом здалеку прибіг невеликий олень, який вирішив втрутитися. Причому лють цього бійця вразила б навіть запеклих вовків. Подивися, як олень намагається затоптати хижого птаха, який не тільки нічого йому не зробив, а й полював досить далеко. Очевидно, що сокіл не міг налякати оленя з такої дистанції, і копитне цілеспрямовано захищає саме кролика. Вони що, старі друзі? Може, цей кролик і олень разом співали в якомусь мультфільмі про діснеївську принцесу, і тепер кролик винен оленю грошей? Звідки така відданість зовсім іншому виду травоїдних? Сокіл теж у шоці. Олень брутально втоптав птаха в землю. Він знову і знову вдаряв своїми гострими копитами, а потім пустив у справу зуби. Можливо, олені не зовсім вегетаріанці і насправді люблять полювати на птахів, поки ніхто не бачив. Тоді нікому не розповідай про цей епізод. Хто знає, як олені відреагують на те, що їх розкрили. Коли собака-пастух захищає худобу, це не викликає жодного здивування. Все ж таки ці породи виводили спеціально з цим завданням. Однак з погляду природи вражає та сміливість, з якою великий, але все-таки не гігантський пес самотужки кидається в бій на дорослого величезного ведмедя заради представників іншого виду живих істот. Тільки подивися, як швидко біжить пес прямо в лапи до ведмедя. Ні секунди зволікання. Він навіть не гавкає, а одразу рветься в бій. Проти такої рішучості ведмідь не встояв і відступив. Іноді тварини захищають представників інших видів через несподівану доброту, іноді з принципу «ворог мого ворога, мій друг», але є звір, який може прийти на допомогу просто тому, що він не любить шум на своїй території. Це гіпопотам. Зазвичай ці здоровані дозволяють іншим тваринам наближатися до своїх водойм, пити з них і купатися. Це стосується і левів, і крокодилів, яких більшість бегемотів ненавидить. Якщо ворог далеко, навіщо метушитися й атакувати його, поки він поводиться тихо? Але щойно хижак починає полювати на когось іншого, розлючений бегемот одразу ж приходить на допомогу жертві і нападає на хижака. Причому бегемот поводиться максимально брутально з усіма навколишніми тваринами. Перш за все, його мета – затоптати, втопити, розтрощити своїми неймовірними щелепами самого агресора. Якщо це крокодил, то бегемот просто знущатиметься з величезної рептилії і не залишить їй жодного шансу не тільки на перемогу, а й на порятунок. Проти тритонного велетня з пащею, в якій може поміститися газель цілком, у крокодила немає жодного шансу.
Нищівним ударом щелепи, укусами і таранною атакою бегемот ламає рептилії всі кістки, топить її і втоптує в річкове дно. Але при цьому жертва атаки повинна дотримуватися кількох правил безпеки, щоб уціліти. Бегемот не друг і не рятівник. Він просто хоче спокою і люто реагує на порушників цього правила. Перше правило – триматися подалі від щелеп бегемота. Потрапити під роздачу ударів – погане завершення дня для будь-якої істоти. Бегемот не вміє вчасно зупинитися і може розтрощити саму жертву атаки, просто тому, що вона була надто близько. Друге правило – поводитися тихо. Якщо газель панікуватиме і видаватиме надокучливий галас, метушитиметься і робитиме різкі рухи, то гнів гіпопотама обрушиться вже не на хижака, а на копитну. І тоді одним укусом бегемот може в кількох місцях перебити хребет жертви, просто щоб відключити звук. А ось якщо антилопа поводитиметься тихо і мало рухатиметься, залишаючись подалі від бегемота, у неї є шанс навіть опинитися під захистом цього велетня. Бегемот патрулюватиме з безпечної відстані і терпляче чекатиме, поки жертва атаки сама вибереться в безпечне місце, відганяючи хижаків. Знову ж таки, не з доброти, а просто щоб побісити м'ясоїдних тварин і показати їм, що це не місце для їхнього полювання. А що ти думаєш про це? Поділися своїми враженням і в коментарях. Який випадок порятунку твариною представника іншого виду вразив тебе більше за інших? Поділися своїми враженням у коментарях і не забудь підписатися на наш канал, щоб дізнаватися ще більше про дивовижний світ природи.